Гра F.I.S.T. Forged in Shadow Torch – це стильний метроїдванія екшен у дизельпанковому світі. Вона вийшла у дві тисячі двадцять першому році. Гра була розроблена китайською студією T I Games та видана Bilibili. Спочатку вона з'явилася як ексклюзив для PlayStation чотири і PlayStation п'ять, але згодом отримала реліз на П К та Nintendo Switch. Цей проект приваблює глибокою бойовою системою, гарним візуальним стилем та продуманим світом. У грі гравець керує Реймондом Рейтоном, антропоморфним кроликом, який бореться проти механічного легіону. Головною особливістю є величезний механічний кулак на спині героя, що додає йому унікальних можливостей у битвах і платформінгу. Що ж зробило F.I.S.T. однією з найцікавіших метроїдваній останніх років? Давайте розбиратися. Але перш ніж почнемо, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Це дуже сильно допомагає розвивати український YouTube. Також не забувайте донатити на Зе Се У, бо кожна гривня важлива і наближає нашу перемогу. Гра відбувається у Торч Сіті, місті, захопленому механічним легіоном, який встановив жорстку диктатуру. Колись тут жили звірі-гуманоїди, але після війни вони опинилися під владою бездушних роботів. Головний герой Рейтон – колишній солдат опору, який після поразки повстання пішов у тінь, але змушений повернутися до боротьби після викрадення свого друга. Світ гри нагадує поєднання кіберпанку та дизельпанку. Це похмурий мегаполіс, наповнений неоновими вогнями, футуристичними технологіями та індустріальними зонами. Торч-Сіті складається із кількох регіонів, кожен із яких має свою атмосферу. Центральний район – це житлова зона з магазинами та ресторанами, промислові комплекси – це заводи та електростанції, де працюють машини. Підземні тунелі – це, звісно ж, темні коридори з пастками та небезпечними ворогами, а військові бази – це високотехнологічні лабораторії, де проводяться експерименти. Сюжет гри подається через кат-сцени та діалоги, а сам світ наповнений таємницями та прихованими історіями. Їх можна розкрити через розмови з ен пі сі та дослідженнями локацій. F.I.S.T. – це класична метроїдванія, що означає великий відкритий світ із розгалудженими рівнями, де багато областей закриті, поки ти не отримаєш нові здібності. Гравцеві потрібно досліджувати, повертатися до старих зон і відкривати секрети. Рейтон використовує свій гігантський механічний кулак. Він дозволяє йому ламати стіни та перешкоди, битися з ворогами, використовувати спецатаки та комбо, а також взаємодіяти з платформами. Окрім кулака, у грі є два основні види зброї – це свердло, важка зброя з потужними ударами та можливістю обертання, та батіг – гнучка зброя для швидких атак і контролю натовпу. Кожна зброя має унікальні комбо, спеціальні здібності та апгрейди. Завдяки цьому бої дуже динамічні та варіативні. Бойова система та механіки досить цікаві. У грі поєднується класичний хардкорний бій із платформінгом та головоломками.
Вороги можуть бути звичайними солдатами, механічними павуками або навіть великими босами, кожен із яких має унікальний стиль бою. До основних бойових механік входять легкі та важкі удари, які допомагають комбінувати і створювати смертельні серії, ухиляння, за допомогою яких ми можемо уникати атак і контратакувати, контратаки, які дуже важливі проти сильних ворогів, та використання оточення, можна відштовхувати ворогів або взаємодіяти з елементами рівня. Бої швидкі й динамічні і вимагають реакції та стратегічного підходу. Кожен новий тип ворога змушує адаптуватися та змінювати вашу тактику. Давайте скажемо чесно, гра виглядає неприголомшливо, але гра виглядає добре. Torch City нагадує поєднання нуарного кіберпанку з азіатською архітектурою. Тут багато неонових вивісок, індустріальних комплексів, підземних тунелів та роботизованих фабрик. А, основні візуальні фішки, які мені сподобались, це деталізовані три де-моделі, крута гра світла і тіней, атмосферні локації і анімовані задні плани. Гра виглядає непогано і нагадує інтерактивний мультфільм. Вона працює на Unreal Engine чотири, і це забезпечує гладку анімацію і досить непогану деталізацію персонажа. Але як не крути, особисто я вау-ефекту від неї не отримав. Розробники гри використали глибокий та кінематографічний саундтрек, який додає атмосферності. Музика поєднує електронні біти, оркестрові мотиви та східні нотки, що чудово передає стиль гри. Голосові актори також добре впоралися зі своїми ролями, а звукові ефекти бою, механізмів та міста створюють відчуття живого світу. Хоча F.I.S.T. – це і непогана метроїдванія, у неї, як і в будь-якої іншої гри, є свої недоліки. Один із них – це довгі завантаження на PlayStation чотири, на P S п'ять та П К таких проблем немає. Також деякі боси мають дуже високий рівень складності. І камера іноді поводиться дуже незручно, особливо під час боїв у вузьких просторах. Гравці досить позитивно оцінили F.I.S.T. Вони відзначають стильний дизельпанковий світ, динамічні бої та цікавий дизайн рівнів. Деякі гравці підкреслюють, що гра є зразковою метроїдванією, яка хоча й не привносить багато нового в механіку жанру, доповнює її відмінною бойовою системою, роблячи кожен бій динамічним та унікальним. Однак деякі гравці відзначають певні недоліки, такі як незручне управління з клавіатури та систему швидкого переміщення, яка могла б бути більш зручною. Також згадується, що підводні рівні можуть втрачати динаміку через в'язкість рухів під водою. Незважаючи на ці недоліки, загальний досвід від гри залишається позитивним, і багато хто рекомендує її для проходження. Тож, який вердикт? Чи варто грати у F.I.S.T? Я думаю, що це одна з найкращих метроїдваній останніх років. Вона пропонує крутий бій, Достатньо поверхневу систему прокачки, але стильний дизельпанковий світ. Це гра, яка пропонує вам відпочити після важкого дня, лягти на диван або сісти у зручне крісло і просто насолоджуватись ігровим процесом, не дуже занурюючись у сюжет, який, скоріш за все, вам і на даний момент особливо не потрібен. Є певні моменти, які в бойовій системі можуть подразнювати вашу нервову систему, але в цілому це гра для відпочинку. Можете сміливо купувати на розпродажах або просто інсталювати за наявності пі ес Plus. Моя оцінка шість бойових кролів із десяти. Можна грати.